Війна відібрала у Василя і руку, і ногу. Сталося це в серпні під Іловайськом.
Правая нога, правая рука. Ну, возвращались мы с задания и попали в засаду уже в тылу нашем. Ну, попали под обстрел, ну, и получил ранение. Потом 28 августа в прошлом году доставили в Киев и вот находился в Киеве до 28 декабря. Ну, вот сейчас попал в эту программу по протезированию.
Тепер культі загоїлися і можна братись за протезування. Ось лікарка з Канади перевіряє, чи не втратив Василь здатності посилати сигнали пальцям. Йому обіцяють зробити протез руки, де рухатиметься кожен. Український протезист стежить за процесом. Каже, в Україні роблять протези руки, які виконують лише дві функції. А канадійці обіцяють навчити налаштовувати його так, що кінцівка функціонуватиме, як і жива.
Ми хочемо навчитись регулювання безпосередньо самих функцій. В кисті заложені 14 функцій. До цього ми працювали з системою Ottobock, в якій було тільки дві функції – відкриття і закриття. Все, фіксація.
Назар приїхав послухати канадських та американських фахівців з протезування аж зі Львова.
Дійсно, ті технології, особливо у сфері виготовлення рук, біоніки, тобто вони в нас не є ще застосовані.
Ідея запросити вчителів для українських протезистів виникла півроку тому, каже організатор проекту. Американці та канадці взяли відпустки за свій рахунок. Основні витрати здійснює українська діаспора.
Його справжня вартість – це десь 200 тисяч. Нам дуже допомогли самі виробники компанії, подарували компоненти для протезів найкращі.
Краще навчити українських лікарів робити протези, ніж вести пацієнтів за кордон, бо зробити протез лише половина справи, адже йому потрібна постійна технічна підтримка, каже Джон Батздорф, президент Міжнародної асоціації протезування, котрий одним з першим відгукнувся на прохання допомогти.
In order to
Основна робота починається після того, як людині зробили протез. Потрібно навчити людину жити з протезом, навчити ним користуватись, аби людина змогла повернутися до нормального життя, стала повноцінним членом суспільства.
And it requires training.
Система протезування в Україні залишилась у спадок від Союзу. Чи то пояснює, чи то виправдовується перший заступник соціального міністра. Обіцяє запрошувати іноземних інвесторів, а бійцям робитимуть протези безкоштовно.
Відслідковується, на якій стадії знаходиться кожен із поранених бійців. Зараз, за останніми даними, протезування потребують більше двох сотень українців.
Людей, які втратили кінцівки на Донбасі, щонайменше вдвічі більше, каже ветеран АТО Олександр Кікін, котрому нещодавно поставили протез ноги. Добре було б, аби ще наших лікарів навчили проводити реабілітацію, бо розробляти кінцівку довелось їхати в Австрію.
Процесс не
Как сказать, очень короткий, он примерно показали, вот так ходи, а дальше тебя как птенца с гнезда выпал, и ты летишь.
Олександра Ревуцька, Вадим Довбиш, телеканал «Новин 24».